Всім привіт! Сьогодні будемо готувати сир камамбер по незвичайному рецепту. Для цього нам знадобиться два сира, три зубочка чесночка, також помідори чері, а можуть бути трошки більші, тільки їх прийдеться тоді порізати пополам. І багет або, або булочки, теж нам це потрібно буде порізати. Розкриваємо наш сир, робимо надрізи, як на торті. Викладаємо одразу його на противень, один і одразу вже другий. Так само. Надрізи робимо не до кінця, з цієї сторони цілий. Далі беремо чесник і вкладаємо між скибочок. Далі насипаємо чері. Далі нарізаємо булочки. У нас булочки, це може бути багет. Нарізали багет, розрізаємо дольку чесника на половинку і натираємо кожен хлібець з усіх сторін і викладаємо до решти страви. Весь хліб розклали, натертий чесником. Зараз це все ставимо в духовку на двісті градусів, хвилин п'ять-сім, залежить від того, як швидко воно приготується, бо потрібно спостерігати, бо це дуже швидко. Наша страва готова і будемо її куштувати. Ви тільки подивіться, яка краса!